Знаменний столітній ювілей відзначила найстаріша жителька Гребінківського району Раїса Карпівна Биковець із Тополевого. Вся її родина, діти, внуки, правнуки, праправнуки, сусіди, односельці зібралися на подвір'ї ювілярки. На вшанування прибули керівники району. До села Тополевого прилетіла телеграма президента України Віктора Януковича зі словами привітання ювілярці. Побажання довголіття, наснаги, благополуччя виголосили ветерану праці перший заступник голови районної державної адміністрації Василь Пісня, голова районної ради Валерій Зінченко, директор районного територіального центру Віталій Розпопов, голова села Тополеве, де мешкає довгожителька Тетяна Баранюк, її рідні та друзі.
Дорога Раїса Карповна, дозвольте привітати вас із таким поважним ювілеєм у вашому житті, в житті всієї вашої великої дружної родини.
Важко. Спасибо, дітки. Спасибо, спасибо, діти.
І на вашу адресу надійшов цілий ряд вітальних листів. Значить, Президент України, дорога Раїса Карпівна, щиро вітаю вас із славним столітнім ювілеєм. Вклоняюся вашій життєвій мудрості, багатому досвіду, незламності перед воєнними лихоліттями та труднощами післявоєнної відбудови. Сердечно вдячний за багаторічну сумлінну працю. Радію, що, переживши багато бурхливих подій, ви стали свідком народження незалежної української держави і сьогодні зустрічаєте свій ювілей у колі рідних та близьких вам людей. Бажаю міцного здоров'я, щастя, радості і благополуччя. З глибокою повагою, Віктор Янукович. Цю вітальну листівку ми отримали буквально днями.
Дуже спасибо, дуже я дуже рада, що в мене діти хороші.
Шановна Раїса Карпівна, щиро вітаю, вітаю вас із ювілеєм, сторіччям з дня народження.
І внуки, і внуки золоті в мене.
Бажаємо міцного здоров'я, душевного спокою, поваги і любові близьких і рідних.
Хай держаться.
Розпорядженням голови обласної державної адміністрації вам виділено з обласного бюджету п'ятсот гривень, які отримаєте поштовим переказом. З повагою, голова обласної державної адміністрації Олександр Удовіченко.
Шановна Раїса Карпівна, дозвольте щиро привітати вас з сторічним ювілеєм. Ваш життєвий досвід надихає і є повчальним. Вклоняємося вашому нелегкому життєвому шляху, мудрості, оптимізму, працелюбності. Від усього серця бажаємо вам міцного здоров'я, миру, благополуччя, життєвого оптимізму, який ви зберігали протягом цих років, незважаючи на всі життєві обставини. Хай множиться щастям ваше життя, хай світло і радісно буде у вас на душі. А магія цього дня принесе здійснення найзаповітніших мрій. І хай завжди з вами буде ваші близькі, ваша родина. І хай їм усім буде щастя в цьому житті.
У мене золоті.
З повагою, голова Гребінківської районної державної адміністрації Виход, голова Гребінківської районної ради Зінченко. Дозвольте вам вручити.
Спасибо.
Вітання.
Добра вам, благополуччя і тримайтесь на цьому
Ой, не
Квіти.
світі.
цілуйте мене, то я вже така Та погано, не цілуйте, діточки, ви ж такі золоті, молоді, красиві.
Візьміть ці квіти.
Шановна Раїса Карпівна, громада всієї нашої сільської ради щиро вас вітає з таким святом, з вашим сторічним юбілеєм. Ви наша гордість, наша шана вся вам.
Будьте, дітки, ви по сто год, тільки не боліть.
Вітаємо вас, вітаємо вас з усіх. Давайте ще раз. Ось.
Та я така старенька, я не, не хочу, щоб мене цілували.
Раїса Карпівна, дозвольте від колективу терцентру привітати вас із ювілеєм, з першим сторіччям.
Спасибо, діти.
Всього найкращого, щоб все було добре, ну, вас всі тут поважають, і, і щоб ви ще довго не були нашим, нашим підопічним.
Діти, у мене діти золоті, золоті діточки в мене. Ой, не цілують.
В свою чергу, довгожителька Раїса Карпівна Биковець, яка прожила многотрудне, сповнене випробувань життя, побажала всім людям миру, здоров'я, добра і довголіття.
Щоб був мир, щоб вони війни не бачили, щоб вони голодовки не бачили, щоб вони поганої житті не бачили, а щоб жили до ста год, тільки не боліли.